Що вам необхідно знати тут і зараз? Такий у нас онлайн-розклад сьогодні, тому переходимо одразу ж до інформації. Сьогодні у нас одна позиція. Якщо ви натрапили на це відео і почуєте зараз в описі саме себе і свою історію, значить це для вас. Якщо нічого схожого з вами ви не помічаєте, гортайте далі, розклад не ваш. Наголошую, що це онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма, особисто замовляйте, номер телефону вказую в описанні під даним відео. І так, у нас сьогодні одна позиція, ще раз повторюю. Дивимося, хто ви, в яких ви енергіях. Давайте так, що було в минулому, що ви переживали в минулому, да? Що на теперішній час. Ну і що вам необхідно знати, ну, може, подивимося пізніше. Дивимося, що ви переживали в минулому. Угу. Зрада. Зрада вашої довіри, але мені кажуть, що це як подарунок для вас. А чому зрада вашої довіри? Чому це як подарунок? Бо ви були, кажуть, заручником обставин. Вас спасли. Що це за прошле? Так. Було кохання, рутина все спортила, кажуть. Було між вами кохання, але рутина все спортила. Тут таке враження, ніби ви хотіли перемир'я, да? А мужчина ні, це мужчина зрадив. От і це біль втрати у вас до цих пір гложить. Ще давайте про вас. Це, напевно, саме таке важке, що до цих пір ще відчувається. Так, недосказаність. Недосказаність і тут страсть, да? Тобто залежність була від чоловіка. Хотілося, так, секунду.
Знаєте, тут така типу обманка вийшла, тому що чоловік насправді був для вас на початку ваших стосунків просто як подарунок. От про що я й кажу, подарунок, який зрадив. Ви з ним бачили сім'ю, ви хотіли від нього дітей, да? От уявляли собі, бо з іншими, наприклад, ви цього не уявляли. Або, наприклад, такий ще варіант, що, можливо, саме з ним у вас і були діти, да? Пов'язують діти. Дивіться, що тут ще. Це було просто неймовірно. І пристрасть, і бажання бути один з одним, і як друзі спілкувалися, да? І гармонію відчували один з одним. Але от зрада, давайте подивимося, чому він зрадив, да? Що тут? Ну, гра, тому що він був нечесний з вами. Він був нечесний з вами, і стосунки тут в інтернеті було. Він в інтернеті починав якусь оцю свою гру. І, ну, от да, він не хотів брати відповідальності, от і все. А ви помаленьку, потихеньку почали відходити, відчуження, відчувати з його боку і самі так само, було дуже боляче. Мужчина вибирає статус, мужчина вибирає гроші, мужчина вибирає те, що йому удобно. Наприклад, жінку вибирає, та, яка багата, да, перспективна. Ну, от, це прошле нам показують. Так само мені хочеться сказати, що тут і друзі так само від вас повідходили, тому що лицемірство, да, зі боку друзів. Ну і ваш стан минуле і зціляється зараз. Зцілюється минуле саме через сердечну чакру, бо тут, виходить, ви були як, ну, як служанка, да, от служниця. Тут прям так і написано на карті. Служниця. Що означає служниця? Це тоді, коли я не вибираю себе, я вибираю когось іншого. Думки, дії як хтось або щось, да? Тобто, апріорі не так, як я. Ну, от це щодо того, яке у вас було минуле, показали мені. Показали саме таку болючу ситуацію, тут і друзі, да, получається, зрада, получається, так? Зрада тут була. Що на теперішній час? Давайте подивимося. Дзеркало, домінування, сторонній тиск. Угу, зараз я уточню.
Ну, хочеться мені, знаєте, що сказати? Да, тут діло у вас. Дивіться, зараз у вашому житті запущена енергія дзеркала. Тобто ми віддзеркалюємо те, хто ми є насправді. У вас іде переработка, любов до себе, самоцінність і самооцінка моя. Та? Далі, що тут хочу сказати? Ще біль минулого, звісно, у вас є така тема. Ще вона не повністю зцілена, але помаленьку-потихеньку. Дивіться, але в даному моменті ви починаєте бачити, на теперішній час, ви бачите ситуацію, яка складалася в минулому. Да? Тобто ви чітко бачили, як вами хотіли управляти. Домінування, тобто це управляти вами, вашою свідомістю. І оцей сторонній тиск, ну, як тиснули на вас, да? Бо я питала, що тут і як тут. Ви тепер почали самостійно, власне, його не то, що використовувати, ви почали бачити і повністю зупиняти цей момент. Зараз поясню. Дивіться, виходить, коли ви бачите лицемірних людей або людей, які вже просто отут і зараз пробують вас десь підгинати під себе, ви вже це бачите. І ви вже апріорі не дозволяєте це. Хтось хоче використати вас, да? Хтось хоче оце лже-поддержка, лже-друг. А ви вже це бачите, да? Тобто ви вже чітко знаєте, хто ви, очі вже відкрилися. І ви розрізняєте людей, яким з вами просто не по шляху. Отак. Якщо пізнали себе, дивимося далі. Якщо не пізнали себе, не ваш розклад, рухаємося далі. Тепер давайте ми з вами поглянемо саме суть нашого збору сьогодні. Да? Що потрібно знати, що необхідно знати? І так, що вам необхідно знати? Так.
Що вам необхідно знати? Так, поїхали. Ну, це нехай буде так, нормально, хай буде. Так, дивимося, що вам необхідно знати. Так. Треба тут трошки доповнити. Дивимося. Ого. Рід, що благословив, що це за переродження? Правильно розумію. Зараз, ребятки, я трошечки розкладу собі, гляну, да, тоді вже вам розкажу, що до чого. Та ти що? Ну, зміна долі у вас тут. Хм. Ай, <clears throat> ну да.
Ну, дивіться, що мені тут розказують. По-перше, однозначно у вас не збувалися ваші мрії, у вас не відбувалося нічого, бо не було конекту з вашим родом. Зараз більш-менш мені показують, що вже рід починає з вами взаємодіяти. У вас тут є благословення вийти на новий рівень. Проработка, мрії не збувалися із-за того, що дуже багато страхів було. Ці страхи, вони, розумієте, у вас дуже великі амбітні мрії. Тобто ви не хочете просто мрія купити собі телефон, наприклад. Да? Та, це одна із мрій, але у вас вони якісь такі більш масштабніші мені показують і зв'язані саме з реалізацією. Тобто, хто я на цій планеті, я можу дати чогось більшого, я можу досягнути чогось більшого, я можу дати щось більше. Та? Я ресурс. Тобто у вас такий більш потенціал широкий, а не щось таке примітивне. У вас були страхи мрії, страхи отримати це, страх рухатися в цю сторону, в свою мрію, так? Ви цим самим себе блокували. Зараз був страх рухатися в свою мрію, ви собі запрещали блок, ви не бачили, куди вам рухатись, у вас нічого не відбувалося. Все, як би ви там не вкладалися, що би ви там не робили, таке враження, ніби ви недостойні того. Чому? Тому що тут випробовування було саме через король мечей, це кармічний мужчина, який прийшов і запустив у вас любов, тобто у вас відкрилося серце, ви полюбили людину. Там про те, що ми дивилися, і саме через нього він був як провідник для того, щоб відкрити вам, показати вам вашу цінність, яку ви ще до цих пір трошки ще не бачите, тому що тут стоїть, виходить, повішений. Повішений нам говорить старший аркан про те, що ангели допомагають, да? Тобто ти скоро вийдеш з цього стану, але тут треба прокачати свій мозок, бо відпустити мозок, в мозок просвітити ангельським довір'ям, да? Довір'я до Всесвіту, довір'я до... Не жити мозком, жити серцем. Це означає включити довіру. Нічого не відбувається, да? Тому що ти ніяк не можеш вийти на новий рівень. Давайте я зараз запитаю, тут источник, ви є сила, да? А то кажуть мені, що ви неймовірний источник изобилия, але у вас, виходить, ви не реалізовуєтесь. Оцей потенціал свій ви не реалізовуєте. Чому? Тому що, кажуть мені, ви просто спостерігаєте, як живуть інші, а самі собі не дозволяєте так жити. Чому? В чому причина? Я хочу дізнатися, в чому причина. Ну, по цій от ситуації, да, яку я зараз тримаю, тут мені розказують про те, що оцей мужчина буде до вас вертатися з коханням, з любов'ю, перероджений. На вас немає ніякого вінця безбрачия, не переживайте. У вас все тут добре.
Переродження буде, чоловік працює над собою в той час, коли працюєте ви над собою. Відповідно, якщо ви виходите із зависимості, і він виходить із зависимості, якщо ви пропрацьовуєте, ви якби дзеркала. Ну, тобто, це нормально, це по кармі, нормально вам просто йти будувати своє життя, а він, якщо повинен бути у вашому житті, він прийде. Тут питання в тому, чому ви не йдете в майбутнє, да? Чому ви не... Рід тут за вас стоїть, рід вас зцілює. Жіночий рід вас зцілює. Ой, божечки, чому не йду? В чому причина? Дівчата не хочуть або не можуть вийти на новий рівень. Страхи. Знову ж таки, йде момент страху. Що це за страх? Страх самої дороги. Страх, що знову буде боляче, страх полюбити, відкрити серце. Да, правильно? Контроль. Мені треба все знати, я маю бути победителем, я не маю права більше відчувати те, що я відчувала раніше. Правильно? Да. Тобто ви получаєте, я захищаю свій ресурс, я захищаю себе. Я не буду з ким попало спілкуватися, я не буду з ким попало будувати якісь стосунки. Ну, це правильно, з ким попало і не треба. Але потрібна щедрість відкривати для себе, для світу. Свій ресурс. Потрібно ділитися ресурсом. Це і є новий етап. Тоді, коли ти не чекаєш подвоха ніякого. Тобі не треба себе захищати. Від кого? Від чого ти захищаєшся? Це твоя карма, це карма твоєї душі. Ти повинна відкрити нові двері в нове майбутнє. Давайте запитаємо, як це зробити. Що потрібно для цього зробити? Вчитися, кажуть, тут ще уроки, уроки, ще раз урок, урок действия, урок действия, обнулення, почати життя спочатку. Як це зробити? Поєднати розум і серце. Поєднати розум і серце. В тому твоя сила. Наодинці з собою. Дівчата, знову хочу сказати, вас знов закривають на момент уєдинення піти в себе. Знов закривають вас іти в себе, вас забрали людей, у вас забрали можливості, вас могли і фінанси забрати. А зараз іде момент вивчення ще себе, відкриття серця повноцінно, вас ведуть на новий рівень. Ваш рід стоїть за вас і каже, ми за тебе боремося. І правосуддя восторжествує. Твій мужчина до тебе прийде, якого ти заслуговуєш по любві. Але ти повинна бути готовою. Ти повинна ще допрацювати цей момент, тому що зараз в тебе є постійна проблема, навіть в повсякденному житті ти не можеш прийняти рішення, да? Тобто постійні ці качелі. Раніше вони були емоційні, а зараз вони навіть не то, що емоційні, зараз вони розумові, тому що ти не можеш почути, де серце говорить, а де розум. Саме тому йде така от трансформація, саме піти в нове, відчути свій ресурс, перестати боятися. Ще раз таки, вібрація, як висока вібрація, вона розпочинається саме з 200 мегагерц. Вібрація, так, це ангельська. Коли відкривається серце, це тоді ти проявляєш код сміливості, коли ти нічого не боїшся, ти рухаєшся вперед, що би там не було, бо в тебе є довір'я. От саме до цього моменту вас ведуть. Тому що поки що ще ви закриваєтесь і дуже близько стаєте до реалізації саме своєї мрії. Дивимось далі. Ну, взагалі, в принципі, все нормально, але закривають вас знову, бо ще якийсь певний урок не був пройдений, ви не пішли в нове, ви ще поки що маєте страхи. А страхи повинні бути завершені. Що ще вам необхідно знати? Угу. Пуста карта. Ну що, історія мудрості, знання, глибокі знання, да? Хроніки Акаши відкривати треба, пізнання себе, розмова зі своїм вищим я. <clears throat> Священний дим, очисти воздух, молитва, очистка. Ну, дивіться, в мене зовсім скоро відкривається ну, магазинчик, да? У мене він вже був, онлайн-магазин, да? Зараз відкривається нова продукція. І саме я вийшла на новий рівень, я зрозуміла, що потрібно, і даю це людям. Саме тому оце все, що кажу, священний дим, окурювання свого пространства, це дуже важливо. Я ніколи не могла подумати, що наш простір, він настільки загрязнюється різною енергетикою. Навіть ваша проста лайка, вона повністю ваш простір, вашу хату, ваш дім просто вас загрязняє. Тому чекайте, я зроблю рекламу обов'язково, заходьте, замовляйте і творіть дива самі, власне. Це допоможе очистити, вам треба очистити свою оселю, очистити свій простір. Пуста карта, тому я доберу ще одну. Тобто це чистий, чистий лист, кажуть. Обнулитися. Ще одну карту. Ну от. Іти. Не стоять на місці. Предложення, сосредоточеність. Має бути ціль, має бути мета. І ти маєш іти до цієї мети. А твоя мета – це хроніки Акаши, розкрити для себе, відкрити свою свідомість і глибокі знання, історію свою, своїх прошлих жизней, да, відкрити для себе оцей поток світла, енергії, чистоти, изобилия і відкрити собі мудрість, побачити істину, відкрити своє третє око. Ми жінки, ми маємо дар.
Поставити захист. Ні в якому разі не йти на... Зараз я уточню, чи я правильно маю на увазі. Да, тут має бути ніжність, любов. В стосунки не вступаємо як в роль любовниці, а ми тільки йдемо по любові, любов, істинна любов. Далі тут у нас іде алкоголь, забираємо алкоголь повністю і зціляємо свою душу, ставимо захист. А захист куди? На дім. І перестаємо чогось чекати, беремо все в свої руки. Вчимося домовлятися з Всесвітом, вчимося домовлятися з собою. Ось так, друзі. Якщо ця інформація для вас була важливою, ви відчули все ж таки, що це саме для вас, ви повинні були це дізнатися, почути. Ставте вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі, для мене це дуже важливо. І я бажаю вам, щоб в вашому житті завжди була радість, щастя, кохання і, звісно, здійснення ваших мрій. Всім папулечки!